Батько Андрія, Віктор Кузьмич. Тому наш кіноперегляд буде такий пам'ятний, я би сказав. Дивіться, зараз, поки ми ще чекаємо декілька хвилин, поки стемніє, щоб краще було зображення, ще декілька слів вам розкаже Віктор Кузьмич. Я думаю, вам це буде цікаво.
Доброго вечора всім учасникам сьогоднішньої такої пригодницької подорожі зі Львова до Берліну з участю Кузьми Скрябіна. Цей фільм, по суті, був написаний, книжка, вірніше, написана Андрійком була на емоціях, і так як у нього була така хвиля письменництва, написав книжку «Я побєда і Берлін», «Я паштет і армія», «Я Шонік і Шпіцберген». І оті всі свої такі подорожі кругом світу він хотів висказати, поділитися з усіма людьми, з тими своїми пригодами, з тими емоціями. І це йому, напевно, вдалося. Тому що він по життю був дуже активним, він був дуже таким доступним, правдивим, чесним. І всі свої емоції, всі свої думки і всі свої думки і побажання він висказував у своїх текстах пісень. І так само це виразилося в його книжках. З присутнім йому гумором, звичайно, і з такою енергетикою. Він говорив колись нам з мамою: «Я не претендую на звання письменника, просто я пишу таке легке чтиво, щоб людям, які будуть читати мої книжки, їм було цікаво і щоб вони діставали від цього задоволення». Сьогодні будемо учасниками цієї такої пригодницької подорожі, яка в Андрійка зародилася поїхати в Берлін, а його колега говорить, а так як Андрійко ще як вчився в інституті тут у Львові, десь купив собі за 300 доларів «Побєду». І був такий дуже нею задоволений. Ті 300 доларів він позичив у Новому Роздолі у своєї колежанки. У фільмі ми це все побачимо. І він рішив Ну, не буду скривати, хотілося йому там продати добре ту машину і звідти приїхати на якійсь такій іномарці. От, ну і, звичайно, його колега каже: давай ми ще там за кордоном, там ще манекени так само дуже популярні. І він десь знайшов в магазині у своїх знайомих кілька манекенів, і вони загрузили тих манекенів в машину і поїхали за кордоном. Так що в цьому фільмі побачимо дуже багато цікавих пригодницьких моментів.